Як працює наша компанія. Компанія за структуру взяла математичну модель корпоративної культури. Камерон Клін – це два математика, які корпоративну культуру не описували як дух компанії, а чітко її порахували. Якщо про неї коротко, то є сімейна кланова, є бюрократичний тип корпоративної культури, є ринковий і є адхократична підприємницька. Якщо ще накладати теорію менеджменту Адізеса, то в сімейно-клановій вітаміном буде переважати інтегратор. Сімейна кланова культура – це не просто сім'я зібралась, так? Сімейна кланова культура – це хороші взаємини в компанії, коли один одного розуміють, тебе підтримують, тебе знають, тебе люблять. Адхократична культура добре розвинута в Японії та в IT-компаніях, коли постійно щось треба придумувати, вони підприємці. Це маркетинг, вони рухаються вперед. Ринкова культура – це, ну, переважно і утрірує всю систему, так? Це є продажники. Для них важливо захоплювати нові ринки. І бюрократично це переважно виробництво або компанії, де діють по чітких стандартах. Це якісь мережі, наприклад, Макдональдс. І в залежності від того, яка культура перевагає в компанії або в відділі, або по-різному в холдингу, залежно від чого компанія займається, будується система оплати праці. Якщо брати ті шкалу, то тут буде просто зарплата, шкала окладів, а тут буде шкала премій. Тут плюс, тут мінус, тут мінус, тут плюс. Коли сімейна кланова система оплати праці в компанії, яка відбувається в Україні, їх, напевно, більше, 90%. Система будується так. Ми з тобою домовились, я тебе знаю, ти класний пацан, в тебе народилась дитина, треба забезпечувати сім'ю, і зарплата росте по домовленості. Щодо премій, премії видаються, премії є маленькими, так, вони в тій площині. Скільки ми йому дамо, класний пацан? 1000? Ні, ну та ви що? 500. Ні, давайте погодимося на 750. Всім підходить, середньо. Домовились. Так видається премія, ну, фонд є, ніхто не знає, скільки кому хто заслуговує. І тобі дають або 300 гривень, або 1000, або 2000, і ти думаєш, клас, чому невідомо. Щодо адхократичної культури, це завжди високі зарплати і завжди високі премії. Так? Ну, наприклад, програмери, так, які мають високі зарплати, якщо вони створюють програму, в них достатньо високі бонуси. Щодо системи ринкової, так, це може бути низька ставка і максимальний відсоток продаж. Як працюють продажники? Так, ти стартово маєш 300 гривень, все решта відсоток це твоє. Скільки продаш, скільки заробиш, тому йде великий відсоток. Бюрократично, це стабільно низькі зарплати і низькі премії. Тобто це виробництво. Як би не тяжко не було там працювати, але завжди малесенька зарплата відносно, так, і стабільне нарахування премій або надбавок.
Тому, коли компанія визначає цілі, власне, наша компанія займається мережою ресторанів «А-ля Мінут» і проект «Хот Кафе», це кафе на АЗС «ОККО». В нас компанія поділена. Все починалося, звичайно, з сімейно-кланової культури. Троє друзів придумали проект, взяли ще інших друзів, зреалізували. Все було класно, всі домовились. Можна і в суботу це вирішити на кухні, можна вирішити в неділю в нічному клубі. Але компанія мала вийти на межі окупності, тобто цілі перед інвесторами все рівно стояли. І відповідно, щоб перевести цю компанію, була придумана чітка система оплати праці, яка базувалася, власне, на тих двох сегментах. Система, яка будувалася на ставці, так, і на премії в залежності від відділу. Відділ маркетологів, так, відділ, який працює на ринку. Тобто, але цього року, коли були поставлені чіткі цілі, і коли вже є 22 ресторани і по планах ще відкриваються 17 протягом наступного року, потрібно було вирішити, як платити ресторанам. У нас є чітко фіксована фонд оплати праці, який ми можемо виділяти на потреби ресторанів. По цілій мережі це 16% від їхньої реалізації. Це коли кожен мережа сама себе окуповує. 16%. І є дві цілі, так, щоб виконати інвестплан, себе окупити, відповідно, треба краще продавати, це є ринкова компанія, це вже стосується ресторанів, або бюрократична, де ресторани повинні працювати по чітко визначених стандартах. Людина почуває себе безпечно, наприклад, в Макдональдсі. Колись там Львів десь років там, 10-12 тому, коли приїжджали працювати в Київ, всі зустрічалися в Києві там, на Хрещатику, це в Макдональдсі. Тому що це було стабільно, що в тебе вдома, що там ти, навіть якщо ти у Львові ніколи не ходив, але ти розумів, що тебе там чекає. І відповідно, коли в нас є мережа ресторанів, то нашою метою так само зробити однаковість їжі, обслуговування, щоб всім було комфортно і всі планували собі заїжджати, власне, як в мережу, а не в якийсь окремий заклад. І тому почали думати, що потрібно зробити. Є в нас плани до 2012 року в нашій компанії, так, які стосуються це і прийняття участі в євро, так і ще є інвестплан, коли ми вже нарешті маємо себе окупити. І компанія цього року стояла перед вибором, як нам досягнути тих цілей, за допомогою чого. Зрозуміло, що маючи 700 працівників по ресторанах на сьогоднішній день, ми від них залежимо, тому що вони комунікують з клієнтом, вони заробляють гроші, що би ми не придумували, і ми це визнаємо. Тому ми вибирали місяць, планували, робили розрахунки, в яку систему краще. Тяжко було вибрати, тому що по грошах, що бюрократична система оплати праці, що ринкова, виходить однаково. Тобто так само ми попадали в 16%. Але ці системи досягають різних цілей.
Є ставка, і є відсоток премії. І було запропоновано на розсуд управлінцям, так, які працюють з ресторанами, що нам робити. Можна робити фіксовану ставку, наприклад, там 1100, ставити трьом змінам плани продаж. І якщо найкраща зміна продала, наприклад, там на 10 тисяч, вона має там 0,5% від продаж за місяць до 1100. Зміна, яка на другому місці, наприклад, продала на 8, має 0,4% від 8, ще менше, бо менше продала. І зміна, яка продала, наприклад, на 7,5, на третьому місці має 0,3%. Ті показники в компаніях можуть бути різні в залежності. Ми розраховували все з формату 16% з тих грошей, що ми маємо по бюджету. Є інший варіант. Ставки можуть бути різними, тут різні відсотки премій. Але вони можуть стосуватися, на таке модне слово грейд. Якщо стосується ресторанів, то це дуже цікаво. Є грейд старший кухар, наприклад, чи старший продавець, чи старший касир. Є касир-фахівець або просто касир, наприклад. І є молодший. Система грейдів, плюс всі зміни працюють так само по планах продаж, так, тому що повинні працівники бачити ціль, що їм робити. Але відсоток у всіх змін, незалежно 10, 8, там, 7 і 5, однаковий. Тобто, але якщо визначити, зараз, може, попробуємо, яка з тих систем є бюрократичною, яка ринковою.
Вторая, наверное, бюрократическая, первая.
Бюрократично, наверное.
Первая рыночная.
Так, це бюрократична, це ринкова. Чому тут зміни між собою посваряться і так, тому що коли різниця інколи стає в 1000 гривень, тобто це є година роботи. Для них це є проблема, вони сваряться.
Або скидаються, купляють продукти, або на другий двор.
Але більше заробляє, ця зміна є аутсайдером, так? Вона або перемагає, або ми змінюємо персонал, тому що люди або самі підуть, або вони підуть, або їх, або вони. Тут система більш стабільніша, так, але чого воно потребує? І в чому полягала різниця, так, як будуються ті системи? Якщо брати різницю в системах, компанія вибирала плюси-мінуси. Ті системи дві є хороші. Ну, люба система оплати праці, якщо вона є. Тобто, да, це вже є, ну, дуже добре. Тому що гроші не йдуть, а скільки ми туди дамо.
Але коли працюють тут, наприклад, то ми, тестуючи там на певних ресторанах до 4 місяців ці системи, подивилися, тут вік 20-30 років. Тут вік 30 і пішло далі. Зрозуміло чому. Тобто це був перший вибір з тих систем, з ким ми хочемо працювати. Тут все стабільно, ну, так само в двох системах є соціальні пільги, тобто там оплата лікарняних, там преміальні, декретні, все це працює, все нормально. Відпускні обов'язково, подарунки дітям, соціальні системи однакові. Але є різниця в персоналі.
Ідеологія інша навіть.
Зовсім інакше. Це повпливало на планування в бюджетах нашої компанії, які відділи ми будемо розвивати. Якщо брати тут, в нас є відділ сервіс-менеджменту, де є власний навчальний тренінговий центр, коли вони їздять і навчають персонал. Тут ми добрали більше тренерів, бо треба вчити продаж. Тут все нормально, головне продавати по стандартній. У нас є така програма АБВ по продажах, достатньо проста. До кожного наші ресторани знаходяться на трасах, відповідно, персонал приходить виключно з сіл. Тобто там до міста, наприклад, ну, 60-80 кілометрів ніхто не буде їздити. Тут, щоб провести таку градацію, і, наприклад, там старший касир буде мати 1500, тут 1300, так, тут 1100, потрібно в компанії, ми з'ясували, збільшити відділ персоналу. Тому що хтось повинен проводити атестацію по тих навчальних продажах, щоб або посувати цю людину і давати їй більше, бо люди заробляють виключно від зміни свого кар'єрного росту по посаді. Тому що тут залишається однаково, як би ти не пройшов, що заробив, то тобі дали. Але визнання в компанії, певні бонуси, участь у певних конкурсах чи участь у певних навчальних програмах вже стосується виключно класифікації працівника. Тобто тут перевага, що ми збільшуємо відділ HR, все рівно відділ, який збільшується тут, ми замовляємо або додаткові тренінги, або власними силами, ну, для найкращих працівників ми замовляємо тренінги, а відбираємо вже своїм навчальним центром тих, кого можна далі просувати. Ще питання, чого вчити в будь-якому випадку. Якщо тут акцент став на продажах, то тут, коли це люди після 30-40 років переважно, так, 40 – це той відсоток, який буде в нас працювати найбільше, в бюрократичній системі навчання тепер буде в нас основуватися виключно по стандартах роботи. Як прийти, як посміхнутися, що зробити. Тобто це призвело зміни в програмах навчання. Про продажі ми вже не говоримо.
Говоримо про стандарти, розвішуємо стандарти, як правильно посміхатися, щоб люди вивчили, пройшли атестацію, отримали більшу надбавку до категорії і все рівно отримали свою премію. І коли приймали рішення, думали про 2012 рік, так? Тому що більшість ресторанів стоять на кордонах, звідки будуть приїжджати люди на трасах, там Дніпропетровськ, Київ, Львів. Або зустрінуть молоді активні, які продадуть все разом з рестораном, як ми жартували, так і запакують ще з собою на стадіон. Але ми потрібні будемо в той момент підсилити, тому що є певні ризики. Ну і тут є певна плинність людей, і потрібно буде їх добирати. Або ми залишаємося, коли все чітко відпрацьовано, ми заробляємо менше, але скарг менше. Тут ми заробляємо більше, ну але скарг більше.
Заробляють ви однаково. Заробляють ви однаково, тому що там скарги, рекламації, виплати компенсації і заробіток однаковий.
Так, ну, тобто, тому було визначено, що в зв'язку з тим, так, щоб не ризикувати через те, що ми ще не вивчили ресурс сіл, який може бути, так, і молодь не повертається в села, щоб працювати, так, рішення було прийнято, що принаймні до 2012 року, так, 2 роки ми працюємо, власне, в цій економічній системі по оплаті праці, власне, з тими людьми, і там вже легко визначити, коли в 40 років, що людині потрібно, які соціальні пільги, коли їм проводити атестацію, яким чином вже завдяки цій системі сформувався профіль працівника і їхніх потреб.
Заробляють, но не однаково.
Місяць такої роботи розрахунків дозволило зробити бюджет на 22 плюс 17 нових ресторанів протягом тижня часу. Так.
Так. Я хотів трошечки додати. Ще є одна система, ну, тобто в світі в швидкому харчуванні є дві системи розвитку і оплати праці — це Макдональдс і Starbucks.
Угу.
Тобто ви Starbucks зараз не упоминали, буду на русском. Но, тем не менее, Starbucks идет в совершенно третьей системе.
Там ми його теж вивчали.
То есть система бюрократичная, совершенно нормальная и наиболее популярная система быстрого питания. Эта система действительно мало применима вообще в быстром питании, то есть это могут быть небольшие сети. Но если мы вернемся к самому началу, то система Starbucks построена на этой системе. Тогда, когда ключевые менеджеры сетей ресторанов становятся в какой-то мере даже собственниками и имеют и большие бонусы, и достаточно большие ставки. Они сами очень сильно замотивированы, чтобы все было замечательно, чтобы и стабильно все было, и продажи были хорошими и так далее. Это идеальная система для экспансии, для активного развития и так далее. Потом обычно тоже Starbucks уже постепенно в ряде регионов переходит на бюрократичную систему, где все хорошо, директор ресторана, да, находится еще здесь, но весь персонал находится здесь. Получает небольшую зарплату, все и так хорошо. Ключевой человек заинтересован, чтобы все было замечательно, и он их учит, контролирует и так далее. То есть вначале делаем экспансию, увеличиваем издержки, потом стабилизация, снижение издержек, максимизация прибыли. На самом деле это считается идеальной моделью. То есть сейчас,
Так, у нас керівники ресторанів працювали рік по цій системі, тому ми перейшли в ту.
пока вы еще экспансию не закончили, я бы вам рекомендовал.
Так.